А ви знали, що будівля Михайлівського Золотоверхого не автентична? Те, що ми бачимо сьогодні, повна реконструкція. Давній собор звели ще у 12 столітті за князя Святополка Ізяславича, внука Ярослава Мудрого. Це був перший храм Київської Русі із позолоченими банями. У ньому зберігали мощі святої Варвари та шедеври візантійської мозаїки. У 30-х роках минулого століття собор підірвали більшовики. Із усієї монастирської забудови збереглася лише трапезна. Частину фресок і мозаїк вдалося врятувати. Їх перенесли до Софії Київської, але, на жаль, частину вивезли до Москви і Петербурга. Там вони досі зберігаються як наша вкрадена спадщина. У 90-х роках українці відтворили храм з максимальною точністю за історичними описами та фотографіями. Це не просто копія, це символ нашого відродження. Сьогодні тут знову звучать дзвін, як у 2013-му, коли почався Майдан. Це місце сили, пам'яті й молитви. І хоч цей собор новий, дух його стародавній.